дев'ятсот сорок третій день в Канаді, тринадцяте сьогодні, нуль перше двадцять шосте. Я сьогодні хочу швидше записати відео, щоб вечором вже не цей, ех, не, не затягувати. І сьогодні в мене вівторок. Сьогодні вівторок, сьогодні not bad. Гарний. О, гарний вівторок. Я вже хочу спати, якщо чесно. Але що, сьогодні я більшість е, часу провів на вулиці. Ну, не більше часу, чотири рази був на вулиці. Коротше, зразу забіжу вперед. Ранок стандартний. Кава, комп'ютер, е, робота, три дні заявки, нічого такого. Що на вулиці я робив? Е, я, в нас на другому поверсі лопнуло шкло, подвійний склопакет, воно лопнуло і треба було заклеїти, бо вода попадала всередину. Я заклеїв, але воно ще залишки шкла лишились, вони там зверху посипались і повипадали, випхали верхню плівку, вона відклеїлась і там болталась, треба було її підклеїти. Я її взяв, переклеїв, нормально. В одній з квартир балконні двері, там повністю алюмінієвий каркас, замок такий по всій довжині, зверху знизу такі гачки, і він поламався. Ну, я просто відчуваю, що сам замок поламався, серединка, і мені треба її поміняти. Я знайшов другу. Знайшов другу і пішов туди, взяв куртку, відкрив двері і на балконі забавився. Це родина, я не знаю звідки, але вони люблять тепло. В них в хаті двадцять п'ять, ну, жара. І головне, що цей власник квартири, їх там велика сім'я. Це трьохбедрумна квартира, і їх там я штук п'ять тільки бачив. Сиділи, там більше їх, напевно. І цей. І він сидів біля мене. Біля дверей сидів, нікуди не відходив, в телефоні собі сидів, але цей. Забавився, зняв це, поставив нове, змастив, все працює ідеально, супер. Дуже добре. От, потім е, попросили з офісу, подзвонила мені офісна працівниця. Проблема е, в dog area. Дві висотки, в нас між ними була, було місце для собак. Але люди в основному вони люблять це місце, бо вони прийшли в піжамі, вивели собаку за двері, собака сходила в туалет і зразу назад. Все. Ніхто з ними не гуляє, собака має гуляти. Там проста чиста ділянка. <clears throat> Гарне місце, щоб погуляти, може там і мангал поставити, щось посмажити, але якщо там туалет для собак, ну то і неприємно там сидіти. І вони вирішили це закрити, вони вирішили це закрити через те, що в нас буде дитячий садок, і там будуть дітки маленькі гуляти. Ну, куди тепер з тваринами там ходити, бруд і це все, дизентерія.
І вони поставили на вулиці. А на вулиці людям не подобається. Там камінь такий, щебень посипаний, шеф зробив з блоків підвищення, колеса поскручував там для, для собак. Нормально, гарно зробив, я нічого не маю цей. Е, принесли піддони, скрутили піддони, зробили ще для бігу, там, щоб вони лазили собі. Штучну траву привезли. У нас на другому поверсі, на, на, на третьому поверсі, там де собаки, там штучна трава, ну, дрібнесенька така, густа. А там вони привезли штучну траву, але вона така більш розсипчаста, поставили зверху. І одна людина поскаржилась, дуже багато скаржиться, що їм не подобається, не хоче туди ходити, але вона поскаржилась, що її собака з'їла цю траву, цей пластик, і попала в лікарню, і просить компенсацію. Я так чув, що їм виплатили якусь компенсацію. Але, ну, це ж їхня проблема. Ну, собака в хаті їсть тапки, і все, де, то це ж саме, що дитина маленька. За нею треба дивитися, вона все, що хоче, може підняти і з'їсти. І забрали ми то. Попросили мене розібрати. Ті піддони шеф скручував, він капітально і гарно зі всіх чотирьох сторін, там чотири піддона, всюди болтів ціла купа, цілу жменю шурупів повідкручував. Розібрали ми то з Алексом, відкинули, нормально. Потім дзвонить мені шеф, каже, там хтось скаржиться на замок. Щось там з замком, можеш подивитись, може він не працює, може там шнурок. А він зробив такий, е, проста система, але вона працює. Йо! Такі защолка, тут шнурок, і з другої сторони тягнеш за шнурок, воно піднімається. І просто двері захлопуються. Тут просто я б теж таке щось зробив, та й все. Плюс я поставив пружину таку, що воно дотягує двері, закривається. Все працює. І сказали, що не працює. Я приходжу, якраз там був ще Камерон, Сем, охорона. А, і на ніч закривається на засув такий. Оп, засув і все. І не зайдеш, ставиться колодка. Ставиться колодка і все. Але вдень воно відсунуте, і один із мешканців чи мешканка попросили, поскаржились, каже, а якщо хтось мене там закриє, цей засув дуже легко закрити. Йо-моє, якщо, може, хтось буде бавитись, нема такого, щоб хтось бавився і закривав двері. Ні, можуть і в туалеті закрити, я не знаю. Бавитись. Коротше, Сем дав гарну пораду ставити замок на оцю дірку від засова. Ми поставили, все працює. Ще одне питання закрите. Та вони створювали заявку, що там гострі камінці. Позабирати гострі камінці. І немає ні фотографії, де цей камінець. Щоб розуміли, купа щебеня, все засипане камінцями, і десь є гострий камінець. Ну це так смішно, ну нереально його знайти там. Я закрив, я дав заявку Алексу, Алекс перейшовся, десь там, може, побачив якийсь гострий камінець, забрав. Ну, не знати, чи той. <laughs> От такі от справи.
Е, та далі все спокійно. Все спокійно. Приходили двері ремонтувати. Камерон до мене подзвонив, каже: "Роман, тут двері, sliding door в головний вхід в будівлю, не, не працюють ні двері". Я приходжу, вони вже працюють. І вже <laughs> навіть Stanley Gear, ну, компанія, компанія, яка займається дверями, а вони тут просто перевіряли одні і другі двері, робили таку от річну перевірку, все налаштовували. І вони якраз були там. А двері не працювали, бо клінерша заблокувала їх, бо мила там коридор, щоб вони цілий час не відкривалися, а були відкриті. І вона їх заблокувала. Таке от дурниці. А, холодильник зранку міняв. Холодильник поміняв. Ай, ну, вони його помили, він ніби більш-менш чистий. Я думаю, що йому вже торба тому холодильнику. Як вони його палять, я не знаю. Прийде майстер, подивиться. Як поганий, я поставлю новий. У мене є на складі. У мене є на складі. Навіть в мене є розпаковані, а замість нього мені привезуть новий. Я щось придумаю. Завжди щось придумаю, так що отак. І все, вечором. Щось я сьогодні нічого не їв. Нічого не хотілося. Я випив протеїнового молочка, дуже, до речі, класне. І сьогодні з Амазона прийшло протеїнове молочко. Дуже хороше. У нас тут один мешканець в Tower A, він вже виїхав звідси, дуже хороша людина, він завжди мені оце давав молочко. Воно набагато краще, ніж то костковське. Ну, фактично, так, мені здається краще. Там тридцять грам протеїну і шоколадне, але досить смачне шоколадне. Бо вони оці в Костко, в них було ванільне, і воно було нормальне. А вони взяли замість ванільного, дали, намалювали ванільний шарик морозива і додали якийсь смак. Воно стало таке собі. Так само і шоколадне вони додали оцей значок морозива, типу воно з морозивом. Ну, ну нафіга, було нормальне молоко, яке брали пачками, а тепер вони зробили фігню якусь, не знаю, хтось, ну, я думаю, беруть, само собою. І все. І все. Тож, такі от справи. Буду я відпочивати. Я сьогодні це... Сьогодні, до речі, після роботи займався, сьогодні захотів зробити, як вони, гриби. У мене було багато грибів, і я сьогодні довго запарився. Я їх, коротше, Вони в мене стояли вже зварені, готові, і я їх сьогодні ще протушив. Порізав дрібненько, зробив підливку. Зробив підливку, бо була картопелька, я зробив підливку, їх е, сметанка, молочко. Спеціально ходив в магазин, купив трошечки борошна і гарно протушив. Сьогодні, плюс, поки вона тушила, зробив салатик зелені, рибку з цибулькою. Отаке от смачно повечеряли, додивились мультфільм. Ми сьогодні дивились, закінчили дивитися мультфільм «Немо». І все. І зараз можна йти відпочивати. Йду ще щось поп'ю і спадки. Так, тепер все.